Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про риболовлю на скумбрію. Рибалив я на Юланді на західному узбережжі. Почав рибалити я в районі маяка Бовбєкфюр. Це біля найближче місто Велике Лендінг. По карті можна побачити на узбережжі хвилерізи. Вони тут займають досить таку велику відстань вздовж моря. Тут вважається одне з кращих місць для рибалки. Але так як скумбрія на одному місці довго не стоїть, то не факт, що риболовля буде вдалою. Так я там на тому місці зловив тільки дві рибини за 4 години. І потім переїхав звідти в Фідесанде, побачив інформацію, що сюди підійшла риба. Приїхав я в Фідесанде десь о 9 вже починало темніти, рибаків було багато. Рибу ловили в кінці хвилеріза, бачив, витягували, але там не було й місця де стати. Я став на початку, рибаки той стояли вздовж на пляжі. Дуже багато було народу, але ловили в основному тільки на краю фелеріза. У мене спочатку теж не ловилося взагалі нічого. А коли я вже одів яскраві кольори самодура, гачки з великим пір'ям, таким біло-червоного кольору, на червоний саме краще попадалося, і блесну яскраво червоно-жовтого кольора, на неї саме більше я зловив. Якби сюди приїхав спочатку, то явно, що результат був би кращий, бо люди, рибаки, які звідси йшли вже додому, то рибу несли повними відрами. А я приїхав, коли вже люди потроху починали розходитись, так що видно, що вже пік риболовлі пройшов. І того за день моєї риболовлі получився в мене результат 8 рибин. Але так як це був мій перший досвід такої риболовлі на Юланді, то я вважаю, що взагалі все пройшло непогано. Ну і так як сезон риболовлі на скумбрію ще не закінчується, то я думаю, що ще я сюди приїду порибалити.
Ну і як все складеться, вже буде в наступних відео.